Дня три назад я вот здесь стоял, по колено был. А сейчас, видите,
Житель Дніпра Сергій розповідає, відпочиває на місцевому Воронцовському пляжі все літо. Помітив, за останні три дні вода відійшла від берега на кілька десятків метрів.
купаться можно. Вода не зеленая. Пляжик неплохой, хороший. Я думаю, что какая-то плотина скинула воду, скорее всего.
Є відпочивальники і на Монастирському острові. Тут річка також відійшла від берегів, кажуть люди, і припускають, з чим може бути пов'язано обміління.
Може, десь якісь дамби перекривають, я не знаю, може, це спека пов'язана.
Пов'язано, мабуть, це з якимись процесами у державі, може, спуски якісь дамб, а може, з підривом Каховського водосховища. Не думаю, що на це вплинула аномальна жара.
Артем повертається з пляжу. Каже, йому особисте обміління не заважає. Втім, там, де вода пішла, бачив мертву рибу.
Ми там було на одному участку, ділянці пляжу, то так. Це дуже замітно, що там нема, ну не вистачає води, обмілення. І це видно, що там багато риби мертвої.
Рівень води у Дніпрі знижується. На це впливає тривала спека та регулювання річки греблями, каже еколог Олексій Ангурець. Додає, через штучні водосховища водойма не може рухатись природньо і це негативно впливає на її стан.
Це має доволі значні екологічні наслідки. І нам потрібно слідкувати за здоров'ям річки, фахово оцінювати і розробляти програми по поліпшенню її стану і зменшувати забруднення.
Риба ж страждає не через обміління, зазначає еколог. Мор відбувається внаслідок забрудненості Дніпра та спеки.
Проблема є очищення господарчих, госпобутових, так мовити, стоків, тому що водоканали, вони є одними із найбільших забруднювачів тієї ж самої річки Дніпро. Також це потрібно відслідковувати, потрібно чітко розуміти причину, чи не було якесь там, там забруднення, скид.
Дніпро забезпечує водою дві треті України, каже Олексій. Щоб зберегти найбільшу річку України, додає, треба оновити системи очищення води у всіх областях, які отримують водопостачання з її ресурсів. Поліна Паламарчук, Каміла Полосенко, Дмитро Солодовник та Олексій Коренєв. Суспільне новини, Дніпро.